Нескорена Буча з Україною в серці. Благодійний забіг відбувся у Бучанському міському парку. До участі в ньому долучилися близько тисячі українців із чотирнадцяти областей. Як пройшов забіг та хто переміг, Валерія Дерменджиєва розкаже.
Стартує забіг у міському парку. Тут близько тисячі спортсменів із щонайменше чотирнадцяти областей України.
Це захід благодійний, він залучає спортсменів розвивати спорт, бігати, займатися корисним, ну і підтримувати Україну.
Хотілося підтримати цей рух за ну, нескорену Бучу, за всі події, які відбувалися, і показати, що ми незламні, сильні і всі разом до перемоги.
Історія показує, що після кожних війн, які відбувалися в нашій історії нашого, нашої планети, фізична культура була одним із основних фундаментів для е, покращення та відновлення країни та духу всередині людей, суспільства.
Учасники долають різні дистанції – п'ять та десять кілометрів. Окрім того, змагаються у скандинавській ходьбі.
Це універсальний вид активності, майже всі м'язи задіяні, свіже повітря, спілкування, змагання. Тобто все, що ви можете отримати від спорту, воно є тут.
Дуже простий вид спорту, не потрібно додаткового інвентаря, ну, крім того, що в скандинавській ходьби ще палки потрібно, а для бігу взагалі вдівся і побіг. Тобто максимально простий, недороговартісний вид спорту.
Серед марафонців – військовослужбовці, які отримали поранення на фронті. Олег із новим протезом долає дистанцію у п'ять кілометрів.
Завжди, завжди займався спортом, бігав, але зараз війна случилась, случилось те, що отримав травму, але, звісно, хочу далі займатися спортом і футбол, але треба трошки адаптуватися, щоб треба не теряти форму, бо трошки якось вже, знаєте, вдома знаходитися і лежати на кроваті я ну, не в змозі.
десять кілометрів пробіг і заступник міністра молоді та спорту Матвій Бідний.
Ти дійсно відчуваєш таке, ну, неймовірне задоволення, коли біжиш, коли бачиш ці щасливі обличчя людей, які сьогодні прийшли сюди, прийшли сюди з сім'ями, корисно провести час. Згадати, звісно, тих героїв, які, яких ми втратили задля того, щоб сьогодні ми могли бігти цими вулицями.
Учасники забігу також вшанували пам'ять загиблих захисників та мирних жителів та урочисто виконали гімн.
Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля.
В кінці нагородження переможців. Організатори кажуть, планують провести такі забіги в різних регіонах України. Валерія Дерменжиєва, Сергій Азаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».